Чому фізична активність необхідна жінкам у процесі відновлення після пологів? Вітаю! Я Мар'яна Антонюк, акушер-гінеколог перинатального центру. Після пологів тіло жінки потребує особливої уваги. Відновлюються м'язи живота та тазового дна, нормалізується постава, зменшується втома та напруга. Безпечна фізична активність допомагає швидше повернути відчуття контролю над власним тілом, покращує настрій, навіть знижує ризик післяпологових депресій. Це не про повернення форми, а насамперед про здоров'я, енергію та гармонію, яка так потрібна мамі для себе і для дитини. Саме тому українська руханка для мам від малютки – це м'яка робота на відновлення, стабілізацію та поступове зміцнення, а не результат будь-якою ціною. Вправи враховують фізіологічні зміни після вагітності та пологів і допомагають повернути тілу силу без шкоди для здоров'я. Давайте рухатись разом задля здорового відновлення.